Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сімейство Софії Ротару потрапило в черговий скандал у себе на батьківщині. В епіцентрі опинилася улюблена внучка співачки Соня, яка сміливо показала у соцмережах своє гарне життя. Українців, які не переїхали з України, обурили витрати зіркової спадкоємиці. Нещодавно дівчина вихвалялася, як вона відпочиває в Італії, а коли у стрічці з'явилися кадри з літака, яким вона летіла до США, підписники просто завили. До Вашингтона Соня вирушила бізнес-класом, за що її назвали золотою молоддю. Багато хто дорікнув дівчині в тому, що вона на тлі ситуації в країні смітить доларами. До речі, сама Софія Ротару претензії на адресу онуки та її поведінку не коментує. Сама ж українська співачка Софія Ротару не лишилася осторонь страшної трагедії, яка сталася чотирнадцятого січня у Дніпрі. Як відомо, у суботу російські окупанти завдали масованого ракетного удару по Дніпру і влучили у житлову багатоповерхівку. У сторіс своєї сторінки в Інстаграм Ротару розмістила чорно-білий знімок зруйнованого будинку, біля якого стоять пожежники та люди. Фото Софія Михайлівна супроводила емоджі у вигляді розбитого серця і підписала «Дніпро, чотирнадцяте нуль перше дві тисячі двадцять третього». Зазначимо, що чотирнадцятого січня армія Р Ф вдарила ракетами по Дніпру і поцілила у житловий будинок. Кількість жертв невпинно зростає. Наразі вже відомо про двадцять загиблих. Поліція та Де Ес Ен Ес продовжують пошуки зниклих безвісти. Це щонайменше тридцять сім осіб. Як розповів очільник Офісу президента Кирило Тимошенко, серед загиблих є одна дитина. сімдесят три людини поранені. Вдалося врятувати тридцять вісім осіб, з них шестеро дітей. Їх дістали з-під завалів та зі зруйнованих секцій будинку, які не обвалилися. Російська ракета знищила сімдесят дві квартири мирних мешканців Дніпра, сто шістдесят чотири квартири пошкоджено. Нагадаємо, що від початку повномасштабної війни Р Ф проти України Софія Ротару жодного разу не дала коментарів. Втім, артистка у перші дні вторгнення повідомила, що перебуває в Києві та молиться за мир. Однак у своїх постах артистка не згадує Росію та не пише, що саме на совісті росіян моторошні події в Україні. В той же час український композитор Руслан Квінта пояснив, чому співачка практично не коментує війну в Україні. В інтерв'ю ка пе в Україні продюсер порівняв свою зіркову подругу із собою та зазначив, що Ротару не хоче піаритися на війні. Квінта зазначив, що Софія Михайлівна скромна людина, тому не любить показушних історій. У неї, як і в мене, є з ким спілкуватися. Я взагалі не люблю цього всього показушного, і до війни я жив у своєму творчому світі. Є люди, які розпорошують себе на різні піар-історії, хайп на цьому ловлять, хейтять і так далі. А я свою енергію не хочу розкидати. Софія Михайлівна дуже скромна людина, така як і я. Вона не любить давати інтерв'ю, і я теж не люблю це робити. Не любить зніматися в програмах, я теж, ми схожі, наголосив Руслан. Композитор зазначив, що Ротару по-іншому висловлює своє ставлення до того, що відбувається в Україні.
Сенс життя – це коли ти підеш із цього життя, щоб про тебе говорили тоді. Зробити щось таке, щоб люди тебе потім ще згадували та згадували. А не думати зараз, а написали десь про мене чи не написали. Софія Михайлівна така сама, її не публічність. А що вона має говорити? Вона каже музикою та піснями, як і я, пояснив друг артистки. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.